Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас мототранспорт, а саме мопед або мотоцикл. Якщо по документах, то це двигун сто десять кубіків, п'ять з половиною лошадок. Тобто це по факту, по документах це мотоцикл. Но для когось він є мопедом, тому що він маленький, він короткий і він важить вісімдесят кілограм. А для когось це взагалі велосипед, хто їздить на техніці більше шістсот кубів, на великих мощних мотоциклах. Але дизайн нього від такого мотоцикла, він такий маленький, в нього немає пластикових деталей, він пластмасовий і називається він Spark. А повна його назва Spark ес пі сто десять сі два сі. Отак, що сто десять C це сто десять кубіків, два C от не знаю що, бо це чотирьохтактний двигун з повітряним охолодженням, одноциліндровий. Тут у нього одна свічка, там в нього один карбюратор. І, в принципі, він такий малесенький, крошечний. І ось його вихлопна, тільки з правої сторони. Звучить він краще, ніж якісь дирчики, і краще, ніж бензокоса або бензопила. Це сто відсотків. Це в нас ручний, це в нас кікстартер. Він заводиться або стартера. Ось кнопочка червона, включив запалення, нажав, або ножним кікстартером. Така лапка. Це в нас ножний тормоз. Це для удобства ніг, щоб ноги не висіли. Це защита для ніг, яка теж дає йому дизайну цієї рами. І це для задніх пасажирів, скажімо так, задній ряд сидінь. Давайте зразу задній ряд сидінь. Я присаджуюсь, ногу закинув. Якщо там водій, то з цим тюнінгом важко її задирати, але це можливо. І ось в мене тут така ручечка, на якій завжди сидить водитель, якою я майже користуватись не зможу. Якщо навіть зможу, то можливо я по геометрії або направо, або наліво. Ось дві хороших ручки. І ось так їду. В ходу він ззаді, ну так, він м'яко качає, але водночас він твердий. Поворотничок, лапка, амортизатор, там іде цепка, тому що у нас передньоприводний він, ну логічно. І рычаг переключення передач. Тобто повишена, понижена. Ось це щеплення. Тут вмикаються світло, вмикаються повороти і звуковий сигнал. Конкретно в цього мотоцикла в нього чотири тисячі двісті сімдесят три кілометри пробігу. Тобто він новий, але він дві тисячі вісімнадцятого року, поставлений на облік у двадцятому, і три роки він виїжджає в основному літом. За цей період експлуатації проблема тільки з акумулятором. Всьому надійно себе зарекомендував, свічки не мінялися, фільтрики не мінялись, масло мінялося. Масло мінялося. В принципі, все. Бак у нас на дев'ять літрів. По книжці в нього розхід одна ціла дев'ять Розхід палива, але по факту мені власник сказав, що півторашечку він п'є. Тобто, блін, це, це чудовий розхід, це сто кілометрів, півтора літра бензину. Півтора літра бензину – це сімдесят п'ять гривень. сімдесят п'ять гривень на сто кілометрів – це сімдесят п'ять копійок кілометр. Тому їх багато можна побачити на доставці в місті і багато можна побачити на селах, тому що люди і молодого покоління, і старшого покоління їх використовують, тому що це економічно. Це, це дійсно класно. Ти залив собі цих дев'ять літрів і все, і ти на весь сезон не потрібно паливо більше заправляти. Такий в нього ключик, як це він знімається. Малесенький, крошечний, похожий на колодку від якогось велосипеда. А це ось від багажника. Багажник такий крошечний-крошечний. Але він тут тако з полосочкою, дає йому якогось, дає йому якогось дизайну і все. Можна туди поставити літрову водичку, якусь булочку, щось перекусити. Або якісь речі. Ага, дошло. По ідеї закрив. Ага, чітко. Ззаді в нас габарит і стоп-сигнал. Це поворотнички, що тут? Заднього хода немає, бо передачі задньої в нього немає. Він важить вісімдесят кілограмів. Тобто він буде не набагато важчий за, ну, за водія або навіть легший за водія. Хто на ньому, дивлячись, їздить. Номера, він на обліку, категорія в нього А, тому що в нього сто десять кубиків. А в скутерів в них категорія А один, бо в них сорок дев'ять і дев'ять кубиків двигун. Собственно, про двигун. Вставляємо цей малесенький ключик, повертаємо запалення, вижимаємо щеплення лівою ножку і дергаємо.
Ні, не вижимаємо.
Ой, не, не вижимаю.
Н- Не треба вижимати.
Так. Хто хоче, той заведе.
Ну, давай.
Може мені справа стати? Вибач. Так він робить, в принципі, він, як для мотоцикла, не самий шумний. В нього холостий ход півтори тисячі. Це так має бути. Це його робочий холостий ход. Ось таке в нього звучання. В принципі, прикольне.
І легенько непринужденно глушиться. Так, тормоза. Дивимося спереді. Тормоза у нас спереді барабанні, а ззаді в нас, ну, вони ножні теж барабанні. Хоча я бачив, що на них були і дискові тормоза. Це, як вона називається? Це амортизатор, телескопічна вилка. Це два клаксона піпікалки, ну, звукового сигналу. Це катафотик так для красоти. Поворотничок, там ближній, дальній. Спереді це зрозуміло. І ось його закльопочка. Він китайський, цей конкретно був зібраний в Азії, а вони ще були українські. Може, на українських і були дискові тормоза. Тому що в Україні вони продаються хорошо і в Україні вони збирались. І я так зрозумів, що цим ключом я можу заблокувати руля. Тут така секретка, щоб його не свиснули. А свиснути його реально, бо вісімдесят кілограм. Це два дядька прийшло, блін, накинули в газельку і поїхали кудись в Харків. сто процентів. В Херсон, в Харків, в Одесу чи на якусь барахолку і розібрати його на розборку. Але, блін, що, ти заблокуєш руля і що далі? Все одно ти його підняв і... Ну, коротше, сигналізацію на них ще ставлять. Не знаю, як воно працює, але ставлять. Так що, я дам круга і розкажу свої враження. Тут покружляю. Так, зажигання я включив. Я, в принципі, приподняв. Легко і непринужденно. Зліва лапку я ногою задвигаю. Ось вона. І так, що я тут бачу? Почти як фури. Поворотнички. Ау!
Надо, коротше, трохи поїздити, тоді вони почнуть робити.
А, генератор.
Ну.
Понятно. Так, фари. Це щеплення. Вижимаю щеплення, включаю першу передачу. Тут в мене вона написала, що вона на першій. Я його помаленьку приподнімаю, як в машині, і даю трошечки газу. І теж роблю паузу, як в машині. дві-три секунди. Все, я можу відпускати. Потім я ще раз вижимаю щеплення.
На нейтральну скидку?
Да, і тоді опять за...
Я не заглох. Так, що я можу сказати? Зараз я під'їду. Так, що я можу сказати? Що якщо ти даєш трохи більше газу, то в мене вага шістдесят п'ять кілограм. Я стою на козла, мене підкидує. Перший момент. Другий момент, коли включаєш першу, щось він трохи пинається так легенько. Може, я не до кінця щеплення вижив. Це такое. Ну і третє, що якщо ви на ньому заглохли або кудись не вписались в якийсь радіус, то він і хоч і легенький, як я казав, але підняти його доволі важко. Але це реально. Так. В принципі, що? В принципі, все. Отакий Spark. Зараз ще ми на ньому трошки покатаємося. Розженемо його більше і покажу передачки, як включаються, виключаються.
Що виключати, да?
Лівою ногою вижали щеплення, лівою ногою включили передачі. От ми вже переключилися, ми їдемо на другий. Справа тахометр, сліва спідометр. А, кстати, тут два зеркальця, що я забув сказати. Справа, зліва. Ось так він трошки шумить. Ось по поганій, ну, сільській дорозі. Грунтовій мене качає, я вгору вниз підпригую. Ось виїхали на хорошу дорогу. Так як це мопед, є оцей шум вітру, але на цього ці емоції. І ось ми їдемо п'ятдесят кілометрів на максимальній четвертій передачі. В нього максимум оборотів на тахометрі дванадцять тисяч, і зараз в нього чотири тисячі вісімсот. І як пасажир можна ось так насолоджуватись видом. Ось ногою тормоз справа. Ми затормозили. Йо-моє! Він хоч і маленький, але емоції як мотоцикла. Він, він тільки що мене боком так водій прокатав, що я чуть повні штани адреналіну не наробив. Це ставочок, в якому водиться рибка. Тррр. Кстати, класно, що коли отут стоїть нога, я не чувствую того, що це щось, щось гаряче. Ага.
А йолки-палки. А. Я тільки, я тільки що два рази подумав, що ми все. Що я поцілую асфальт.
Чого?
А водителя такі самі емоції, як пасажира ззаді?
Не, нормально.
Не, нормально?
Собі не спіша собі їдемо, розход півтора літра на сто кілометрів.
А, ну, конечно, з розходом півтора літра на сто кілометрів можна так кататись багато куди хоч.
Да.
То і саме економічна швидкість це п'ятдесят?
Да. Все, на, на нейтралку собі скинули собі і просто собі акуратно собі стаємо.
На нейтралці, да?
Да. Ось розвернулись. І можемо опять їхати.
Це що було?
До кінця не, не, не нажав на лапку передачі.
А. Ні, ну знаєш, він, він так от до двадцяти кілометрів стартує жорстко, а потім він взагалі не їде.
Тому що ми їдемо вдвох.
А, ну да, якщо один, то він різвіший. Ну да, що п'ять коняк вони чувствують, вони хорошо чувствують навантаження.
Ну,
Но під горку вдвох він буде тягнути, чи треба буде одному виходити?
буде. На першій, на, на першій, другій передачі буде спокійно.
Буде?
О, вже і зробили поворотники.
А, повороти, да? А, як повороти пищать.
Ну.
Ну що, друзі, сьогодні у нас на огляді був такий Spark S P десять, S P сто десять C два C, це важно. дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом чотири тисячі кілометрів. Не знаю, в мене, звісно, експертні здібності з приводу мопедів, скутерів, мотоциклів такі собі. Але, в принципі, коли з технікою за такий пробіг нічого не трапилось двохкольосною, це про щось говорить. Їх в Україні нас багато, ну і розход. Півторашку влив і ти сто кілометрів заправив. Я зараз сто двадцять кілометрів від Вінниці, тобто по трасі він чуть-чуть економічніший. От мені дві літри до Вінниці додому хватить з головою на ньому їхати. Головне мати права категорії А, щоб не було ніяких проблем, і шльом. Все, усім до зустрічі, чекайте нових відео.